Пані секретарю <laughs> Республіканської партії, я хотів вас запитати, коли вийшла книжка «Де ти, доле України» Левка Лук'яненка?
Та буквально з місяць назад.
З місяць, вона свіженька, так я зрозумів?
Це остання книга, дуже, дуже цікава книга. І по своєму філософському змісту я вважаю, от минулого року Ліни Костенко книга нашумівша із презентаціями по всій Україні, які я вважаю, що ця книга більш глибша, можливо, і дуже-дуже цікава і набагато корисніша.
Угу. Ясно. Це спогади чи його роздуми?
Я читала Ліну Костенко. Ні, це швидше роздуми і підведення якби основи
Ідеологічне мають на увазі.
ідеологічної.
Ну, я бачу, що тут написано, що за яких умов українці Наддніпрянської України стають націоналістичними і в Україні почнеться справжнє національне відродження.
Так.
Тобто це серйозна тема, піднята державницька, я би так сказав.
Державницька, тема державницька, і це, по суті, ця книга, вона і як підсумок життя Левка Григоровича якоюсь мірою, і вона набагато сильніша, не можна рівняти з попередніми книгами, вони трішки іншого плану, але вона дійсно, напевно, сама така,
Зброя.
<laughs> як правильно сказати, дійсно така найбільш ідейна, найбільш сильніша.
<laughs> Ідейна.